Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. На цьому тижні у нас канікули, але мені дуже захотілося з вами поспілкуватися. І я підготувала для вас дуже цікавий матеріал. По всьому світу з 26 жовтня по 30 жовтня проходить свято гарбуза. Гарбуз називають королем осені. Це один з тих овочів, які приносять організму велику користь. Я підготувала для вас цікаву інформацію, тож, будь ласка, сідайте рівненько, слухайте і дивіться уважно. Гарбуз – стародавній український символ. Гарбуз є символом достатку, а його насіння – символом родючості. Родина гарбуза – Мексика. Гарбуз – міфічна рослина. Гарбуз настільки невибагливий у догляді, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу, окрім Антарктики. Найменший гарбуз може важити менше кілограма, а найбільший сягати 250 кілограмів. Гарбуз містить в собі багато вітамінів та корисних речовин. Гарбуз – чемпіон серед овочів. Користь гарбуза для людини посягає у високому вмісті вітамінів. Гарбузові квіти можна їсти. Існує безліч рецептів фарширування гарбузових квітів та приготування їх у клярі. Страви з гарбуза: гарбузова каша, гарбузовий сік, запіканка, оладки та пиріг. Ходить гарбуз по городу. Гарбуз – герой українських казок і мультиків. Загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Це гарбуз. Скоромовка. На город заліз гарбуз, у землі засів загруз. Налетіла враз гроза й намочила гарбуза. А ось таке можна виготовити малювання. Бачите, який цікавий вийшов гарбуз. А це я, ваша вихователька пані Світлана, яка відпочивала колись у дуже гарному місці і там зробила таке фото. А такі гарбузики виростила моя мама на своєму городі.
Подивилися інформацію? Вам сподобалось? Я вважаю, що це дуже-дуже смачний овоч, і з нього можна дуже багато всього корисного приготувати. Тож запропонуйте своїм батькам, щоб вони вам купили малесенький шматочок цього гарбуза і зварили вам або гарбузову кашу, або спекли пиріжків з гарбузом. І можете мені зробити відео про те, що вам приготували, і надіслати мені. Я буду з нетерпінням чекати. До побачення, до нових зустрічей!